Чого двері не відкриваємо?
Значить, ухвала Шевченківського районного суду міста Чернівці від сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Слід надати дозвіл на проведення обшуку в житлі та іншому володінні за місцем проживання.
Протиправну діяльність шахраїв викрили та задокументували співробітники слідчого управління ГУНП в Чернівецькій області спільно із працівниками обласного відділу протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції та колегами Служби безпеки України за процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що двоє жителів Чернівців, раніше неодноразово судимих за вчинення майнових злочинів, організували шахрайський бізнес. Фігуранти використовували одну із найпоширеніших схем шахрайства – вішинг. Вони телефонували до громадян, представлялися співробітниками безпеки банку та повідомляли, що із їхніми рахунками відбуваються незаконні фінансові операції. Нібито для припинення несанкціонованого втручання на виконання вказівок так званих працівників банків, потерпілі самостійно перераховували гроші на рахунки, надані зловмисниками. У подальшому аферисти обліковували незаконно отримані кошти. За місцями проживання фігурантів правоохоронці провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність аферистів. Слідчі на підставі зібраної доказової бази повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто шахрайства. Наразі досудове розслідування триває.